Всім доброго здоров'я. Сьогодні 3 жовтня. Плануємо посів пшениці. У нас тут пару-тройку днів назад випало 20 мм опадів. Це перві опади. Ну, за 3 місяці, за четвертий вже напевно. Коротше, будемо. Ні, ну перед цим там щось випадало раз, щось 9 мм чи щось таке. Но ми не рискнули сіяти, тому що земля була пересушена. Ну, і, в принципі, правильно зробили. Люди, які посіяли, не везде вона вижила, де були менші опади, там, коротше, вона не вижила. Так, ну ладно, будемо про посів. Сіять будемо цією сівалочкою. Вчора з бачею мастирили, коротше, примастирили до нього такий от цеп, загортач. Вивели сюди, з тої сторони вивели, коротше. З цієї сторони вивели також за колесо сюди. І посередині зробили крюк і прицепили такий цепочок, на цепочок будемо вішати. От, щоб лучше пригорталося. Бо тут по заводу, я так розумію, оці кільця за кожною секцією зроблені. Ну, ми сіяли в минулому році, то ще по сухому воно ще щось загортає, в принципі. А сіяли ярий ячмінь по сирому, то ефект від нього, ну, не ідеальний, скажімо так. Тому рішили додати такий цеп. Удобно крючки зроблені, удобно так цеп нацепив. Все, ніде нічого не тіліпається. Надо без цепу, буде без цепу, надо з цепом. Розкинув його, розложив. В общем, і гайда. Так, ну, в принципі, сівалка готова, почистив я її. Настраювати вже виїдемо, настроїмося. Зараз покажу, що будемо сіяти. Купив я ячмінь. Ячмінь ми будемо сіяти. Сорт Ханелоре. Це двохрядний, ранньостиглий, озимий ячмінь. В общем, така ось якість для нашого регіону. Ну, якість нормальна.
Тут 700 з лишком натура я міряв. От. Хороша натура для озимого ячменя, тому що, ну, ми реально збирали свій ячмінь там з 450 натурою. У нас ячмінь згорів. То це ячмінь такий непоганий. Будемо сіяти, настраювати десь на 3 мільйона на гектар буде висів. От. Зараз поїдемо, там ще пшеничку покажу. Все це діло сьогодні перетровимо. От. І виїдемо на посів. Так що сіять будемо без добрив, бо без добрив. Не такі врожаї, що в цьому році немає за що кидати добрива. Будемо дивитися, як уже реалізуємо соняшник, чи останеться там на весняне підживлення. Ну, підживлювати по-любому треба буде весною. Ну, на осінь, на жаль, не вийде вкинути добрива. Так, ставлю на паузу. Зараз переїдемо в другий склад. Покажу вам пшеничку.